Так, всім доброго дня. Поговоримо трошки про матриці. Дуже багато просять матрицю зараз на бройлера, хоча з цим світлом непонятно, що воно буде. І як. Все рівно буде той бройлер. Він є, був і буде. Е, просять двоєчку. Ну, на двоєчку я не ризикнув, не этот, а два і п'ять буду робити. два і п'ять, бо зараз із сварками сильно не розгонишся по роботі грануляторів. З моторами теж там засада. Весь інтернет робить зараз ці, як вони звуться, генератори. Так що, да і, собственно говоря, я так не люблю робити, як воно тут тільки розігнався, настроївся робити, а воно вже тот самий, світло виключили. Тоді світло включили, вже не хочеться робити. Ну, учора одну просверлив. І я ще чого, там ще взяв один заказик. Матрицю треба було на сто п'ятдесят зробити. Там посадка двадцять вісім. Вона зараз калиться, тоді пізніше ну, включуся, покажу в одному відео. А це два і п'ять. Є два і п'ять дві штуки, одна два і вісім. Ну і три, три і п'ять. Четвірок поки немає, і, мабуть, їх поки й не буде. А може й будуть, Бог їх знає. Ну, поки місяця таке. Гуде це буржуєчка моя ось. Ну, на такому на режимі капає. сімнадцять градусів. В общем, Ташкент. Ну, на дворі, звісно, плюсова температура плюс два, але ж немає сирості. Так, їдемо далі. Ось вам відповідь, як розмітити матрицю. Її розмітили вже до нас. Берете решето нужного вам діаметру, діаметра гранули. Ну, тут робочу зону, само собою, мітите, де буде этот. Ролики ходить. Прикладуєте так решето. На саморези прикрутив тут, по кругу ось видно. Тут, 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 отак притягую. І тоді хлоп, раз, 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 раз. Поробили такі наміточки. Решето нафіг. Цю штучку теж туди же. Тоді у мене ось така штучка є. Ставлю її от сюди. Так, прижав, прижав.
І вперед. Заниматься очень и очень нудною роботою. Там, до речі, у два і п'ять міліметра два і п'ять, триста шістдесят чотири отвори. Сверлишком два і п'ять. Товщині тринадцять, чотирнадцять з половиною міліметрів. Так, легенько. Ну, в принципі, отак. Пробуйте, дерзайте. Так, ось така зіньковка. Де воно тут? Де вона та камера? Ось. Звичайне сверло заточене. Та де ж воно? Десь тут. Так, як же вам показати? Це стружка на ньому. В общем, заточено воно так під карандаш. О, ось сюди видно. Під карандашик. Ось зіньковка. Ну. А що я показав заход її, яка вона в кінці, два штучки. Де вони? Ось о дві, бачите? О. Ну, їх заглублять поглубже надо. Це тут у нас отвор два і п'ять, а зіньковка сверло чотири і п'ять. І зроблю я його, ну, так як і завжди, п'ять, п'ять, п'ять з половиною міліметрів. Така зіньковочка буде. Так що зіньковка, якщо, ну, пишуть, зробіть зіньковку, етот, ну, що зробіть? Обичне сверло, звичайне сверло, ось воно заточене. От так під карандашик. Острячком. І виходить така зіньковка. Тоді ще фасочка знімається красиво. Бачите, воно то заглублено, а ці дві ось просто я показав, як воно туди вглубу йде. Це сама. Так, ось вони вже покалені. Це два і п'ять. Та, де я зіньковку показував. Ну, фокусируйся. Така вона. Товщина матриці на два і п'ять та тринадцять і п'ять міліметрів, а ця А ця чотирнадцять і п'ять. Ця чотирнадцять і п'ять, ця тринадцять і п'ять на два і п'ять. Ну, тут, тут зіньковка товща трошки. Отак. Так що є дві на два і п'ять. Це два і вісім. Бачите, зовсім другого цвіту вона. Вона калена на масло. Це сталь сорок ха. Це два і вісім. Ось така зіньковочка. Так. Що це в нас? Це троєчка. три і нуль. Ну, тут немає нічого. Тут три і п'ять, тут немає нічого. А це ця, де це мені на образець присилали. Не знаю, я з якого це вона гранулятора. Це Сергій прислав. Вона одностороння, а я йому зробив таку саму чуть-чуть товщу, но двохсторонню. Є один. Тут інтересно, два і п'ять, два і вісім, ні єдиного залома сверла немає, а тут у троєчки один заломчик є. Ну, це не без того. Він десь на малому кругу. Все вона. Заломлене сверло. Ну, вона зацінькована студа й студа, а центр ніяк я вибити не міг. Тут така зіньковочка. Одна сторона, друга. Вона трошки відрізняється від моїх. Перше, в моїх двадцять п'ять внутрішній, тут двадцять вісім. Шпонка в мене восьмерка, тут десятка. Ну і робоча зона тут набагато більша. Вона взагалі тут ось, дивіться, як була засверлена попід самі края. Ну, я виміряв, де його робоча зона, і так і зробив. Ну, там ще трошки в тому грануляторі перероблять того, скажіть, я скажу, перероблять ролики, тому що там дуже широкі ролики. І це вона поїде. Так що, отак. В общем, є дві матриці два і п'ять, одна два і вісім. Так що, кому треба, можете звертатись. Отак. Так що всіх зі святом і мирного неба.